Шановні колеги, дозвольте мені привітатися з вами словами нашого гасла. Слава Україні! І хочу подякувати, я вважаю, що кожний раз треба дякувати тим найкращим нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нас, стоять щитом, захищають нас. Велика шана і вдячність їм, бо саме дякуючи їм, ми можемо сьогодні і працювати, і вчитися. А мова моя сьогодні піде про атопічний марш. Що треба знати з моєї точки зору сьогодні алергологу? Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що алергічна патологія є надзвичайно актуальною. І хочу вам показати, що з 2010 року, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алергія набула рис епідемії. А якщо говорити трошки далі заглянути, то ВОЗ говорить, що в 2050 році половина населення планети буде мати алергічну патологію. І разом з тим 69% дітей, у яких алергічна патологія стартує з атопічного дерматиту, а це ваш хліб, розпочинається практично дерматит швидко, і до досягнення 5 років ці діти були сенсибілізовані до аероалергенів. Більше того, існують дані про те, що до 5-річного віку 50% дітей з ранніми проявами атопічного дерматиту і родинним анамнезом атопії мають ознаки респіраторної патології. Такі реалії життя на сьогоднішній день, колеги. А які реалії життя наші в Україні виглядають так, що ми, на жаль, знаючи таку частоту алергічної патології, навіть в тих сім'ях, де спостерігається спадковість щодо атопії, ми невчасно діагностуємо патологію. Загалом, якщо говорити про алергію, то це системна патологія. Ми знаємо дуже багато проявів алергічної патології, і серед них дуже багато варіантів, з якими ви перетинаєтесь, це атопічний дерматит, це кропив'янка. Це якби наша спільна справа, і як дуже гарно було сказано вже, ми повинні працювати в тандемі, повинні працювати разом. Протягом останніх 10-15 років розуміння еволюції алергічної патології дуже суттєво змінилося. Змінилася парадигма її профілактики, з'явилися нові уявлення про сценарій атопічного маршу. І, зрештою, останній вереск в алергології, останнє досягнення в алергології – нові методи діагностики, молекулярна діагностика, яка дає нам можливість розшифрувати Дуже і дуже багато питань. Я не можу не стримати, щоб не прокоментувати виступ, який був переді мною відносно впливу алкоголю на перебіг алергічної патології. Так от хочу сказати, що на сьогоднішній день, маючи в руках молекулярні методи діагностики, ми можемо розшифрувати кофакторну анафілаксію, яка часто є навіть у підлітковому віці, у дітей, наприклад, які є чутливі до пшениці і до алергену полину при фізичному навантаженні, при вживанні, наприклад, тістечок, наприклад, з вермутом, а це ми маємо в своїй практиці, вони дають анафілаксію. І ми розшифровуємо це сьогодні дуже добре і даємо відповідні рекомендації. Тобто дуже багато нового ми знаємо. Але все ж таки повертаюся до зміни уявлень про атопічний марш, колеги. На сьогоднішній день неважливо, як ми обізвемо цей процес. Атопічний марш чи алергічний марш. Важливо розуміти, що означає цей процес. А цей процес – це ніщо інакше, ніж природній перебіг атопічної хвороби у кожного конкретного пацієнта. І різні пацієнти дають різні сценарії атопічного маршу. У когось це атопічний дерматит і респіраторна алергія, у когось це алергічний риніт, потім астма, у когось це алергічний риніт, потім грибкова сенсибілізація. Тобто ми можемо мати дуже різні індивідуальні сценарії, але найчастіше ми маємо класику жанру. Алергічний марш описаний ще в 1973 році, коли все стартує з атопічного дерматиту і з часом, з віком приєднується сенсибілізація до аероалергенів і стартує респіраторний алергоз. Іншими словами, найчастіше ми маємо так званий класичний алергічний марш, який спостерігається в близько 90% пацієнтів. Але справедливості ради треба сказати, у десь 10% пацієнтів ми можемо мати нестандартний атопічний марш, коли все стартує з респіраторної алергії, найчастіше з алергічного риніту, а іноді стартує відразу з бронхіальної астми, колеги. Тому більше мови сьогодні, звичайно, буде про класичний варіант атопічного маршу. І хочу відразу сказати, спочатку відзначається шкірна сенсибілізація, ви це бачите на своїй практиці. У цих дітей спостерігається дуже сильний зв'язок з генетичними чинниками. Ми дуже часто прослідковуємо обтяжену атопією спадковість. Часто спостерігається важкий перебіг алергічної патології і, знову ж таки наголошую, іноді в невеликому відсотку пацієнтів відразу стартує астма. І це не типова ядуха, колеги, це приступи кашлю, це свистяче дихання, але це бронхіальна астма, з якою треба активно боротися.
Але справедливості ради, першим дзвіночком алергічної патології є харчова алергія. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. В харчовій алергії на сьогоднішній день є дуже багато різних питань. І перше питання – як організувати профілактику алергічної патології. І сьогодні парадигма профілактики змінилася. Уже ми не проводимо жодних елімінаційних дієт ні вагітній жінці, ні дитині групи ризику, жодної елімінації не потрібно. Навпаки, ми використовуємо такі методи, застосовуємо високоалергенні продукти, тобто ми формуємо харчову толерантність, і це показано, що це дає можливість серйозно попередити алергічну патологію. Але якщо мова йде вже про діагностику, то справедливості ради хочу сказати, що, напевно, харчова алергія чи не єдина патологія алергічна, яка на сьогоднішній день переживає гіпердіагностику. Тому що, на жаль, будь-який симптом, який розвивається після вживання харчового продукту, будь то зміни на шкірі, будь то якийсь діарейний синдром, завжди пов'язує з алергією. Але це не так, колеги. Є маса механізмів харчової гіперчутливості, які проявляються такими змінами, і тому дуже тяжко на сьогоднішній день віддиференціювати з цілого варіанту великого розмаїття харчового несприйняття, власне, харчову алергію. Тому маємо таку гіпердіагностику. Харчова алергія має дуже багатогранну симптоматику. Переважно це найчастіше це зміни на шкірі, це гастроентеральні симптоми, це респіраторні симптоми. Але це тільки основні групи симптомів. Харчова алергія може проявлятися головним болем. Я, наприклад, ніколи не забуду свою першу пацієнтку, якій я поставила діагноз харчової алергії на білки коров'ячого молока в 8 років. А вона просто сама відзначала, от мама, вона йде в школу і її болить голова. Перших два уроки потужно болить голова, але мама кормить її кожен день молочною кашею. Не знала мама, що проявом алергії на коров'яче молоко може бути тяжкий головний біль. Тобто дуже багато може бути проявів, але все ж таки найчастіше це шкірні симптоми і це атопічний дерматит, це ангіоневротичний набряк і кропив'янка, про яку ви прекрасно знаєте і бачите в своїй практиці, гастроентерологічні симптоми, часті зригування, блювота, діарея, закрепи і нарешті, колеги, кров в калі. Хочу звернути вашу увагу на оцю гастроінтестинальну не IgE залежну алергію, яка проявляється, перш за все, перші симптоми – кров в калі. Ви бачите на прийомі дитину прекрасно, здорово, гарно поправляється. І страшно схвильовану маму, яка прибігла, бо в неї кров в калі у дитини. Це можуть бути перші прояви алергії на білки коров'ячого молока. І нарешті респіраторні симптоми при харчовій алергії також можуть бути дуже різні. Найчастіше це алергічний риніт, але можуть бути симптоми свистячого дихання і навіть бронхіальної астми.
На сьогоднішній день є дуже багато причинно значущих харчових алергенів. Але про харчову алергію ми можемо говорити тільки тоді, коли в основі патогенезу реакції лежить імунний механізм. Я думаю, що всі ви знаєте, що ми вже попрощалися з тезою про те, що є 8 основних харчових алергенів. Сьогодні ми вже, починаючи з 2021 року, знаємо, що їх є 9, до 8 основних алергенів, таких як молоко, яйця, риба, ракоподібні молюски, горіхи, арахіс, пшениця і соєві боби, додали ще один дев'ятий алерген кунжута, і ми сьогодні говоримо про 9 основних харчових алергенів. Але мені, як педіатру, хочеться два слова з вами поговорити все-таки про алергію до білків коров'ячого молока, колеги. Чому? Тому що вона стартує найшвидше і ми маємо з нею найбільше проблем, але водночас ми маємо на сьогоднішній день шанс формування фізіологічної толерантності до молока, і про це треба пам'ятати. Алергія до білків коров'ячого молока, на жаль, трактується неоднозначно сьогодні не тільки сімейними лікарями і педіатрами, але й дерматологами, і навіть алергологами. Породжує дуже багато міфів, супроводжується необґрунтованим призначенням різних інвазивних діагностичних тестів і поліпрагмазією. Дуже багато питань сьогодні дискутуються. Я не буду про багато питань говорити, я хочу зачепити тільки подібність алергії до білків коров'ячого молока з непереносимістю лактози. Лактазна непереносимість – це те, що дуже часто лікарі неправильно шукають в наших пацієнтів. Тому що лактазна недостатність вроджена, яку часто шукають на підставі генетичних маркерів, не є характерна для педіатрії. Генетика – то специфічний фенотип, який дуже часто шукають, я знаю, і лікарі-дерматологи, абсолютно неінформативний для педіатрії. Це тест, який говорить про можливу лактазну недостатність в дорослому віці. Наша вроджена педіатрична лактазна недостатність, слава Богу, казуїстика. За 40 років педіатрії я бачила одну таку дитину, дуже тяжку. Тому не шукайте лактазної недостатності. Вона є, але вона, як правило, є вторинною, колеги. На фоні масу причин я не буду на цьому зупинятися. Тому не мучте пацієнтів, не виснажуйте фінансово мамів. Не треба. Якщо ви думаєте про лактазну недостатність, призначте її лікування. Вона дуже часто супроводжує істинну харчову алергію, колеги. Дуже подібні, тому що симптоми подібні, стартують однаково, але шукати, знову ж таки, діагностичних маркерів лактазної непереносимості немає. Але є на сьогоднішній день чітко розроблений діагностичний алгоритм, якщо мова йде про IgE залежну харчову алергію. Хочу вам сказати, колеги, що це найбільш частий варіант алергічної патології. Подаю вам останній документ 2023 року. Я думаю, ви зможете потім скористуватися і детально подивитися оцю схему диференційної діагностики. Вона дуже Така легка до засвоєння і дуже гарно нею користуватися в практиці. Але хочу сказати основне, що повинні знати сьогодні лікарі всіх спеціальностей. Якщо мова йде про IgE-залежну харчову алергію, то першим кроком діагностики такої алергії повинен бути анамнез і клініка. І можуть бути шкірні прік-тести, які проводить алерголог, або специфічні IgE до екстрактів алергенів. І це перший крок. А вже наступним кроком має бути, подивіться, молекулярна діагностика, колеги. Оцей наступний крок, як на мене, повинен робити той фахівець, який вміє інтерпретувати методи молекулярної діагностики. І наступний крок – тест активації базофілів, шановні колеги. Так прописано в протокольних стандартах, але, на жаль, в наших реаліях цей тест ми дуже рідко можемо проводити в силу багатьох чинників, на які я не буду зупинятися, тому практично не проводимо. Останнім кроком є оральна провокаційна проба. Так виглядає алгоритм у дорослих. Але якщо мова йде про діток, особливо при алергії до білків коров'ячого молока, то хочу наголосити, що таким діткам ми не можемо провести ні шкірний прік-тест, хоча нема обмежень ніби вікових, але попробуйте. Проведіть шкірний прік-тест дитині до 2 років, це катастрофа. Дитина просто цього не витримує. Тому шкірний прік-тест не можемо провести, визначення специфічних IgE можемо проводити тільки після 6-місячного віку, бо до цього ці тести недостовірні. В результаті у нас залишається єдина можливість – це є провокаційний тест. І, власне, з елімінаційно-провокаційного тесту ми маємо стартувати. І стартує лікар, звиклий лікар, який, по-перше, бачить дитину з харчовою алергією. Більше того, цей провокаційний тест – це є єдиний тест, який ми можемо використати для діагностики IgE незалежної алергії. Єдиний золотий стандарт. Іншого стандарту нема. І про це треба пам'ятати, тому що наші діти з гастроінтестинальною харчовою алергією на білки коров'ячого молока часто є пацієнтами інфекційного стаціонару з тяжким диспептичним синдромом. І якщо ми не пам'ятаємо про можливість харчової алергії, ми можемо мати дуже сумну ситуацію. Тому пам'ятаємо, єдиним тестом є елімінаційно-провокаційний тест. Але хочу сказати наступне. Якщо у дитини є важкий варіант харчової алергії, важкий, IgE залежної чи IgE незалежної, ми не проводимо провокацію. Хоча в протоколі прописана провокація, ми її не робимо. Ми починаємо з елімінації, забираємо винний продукт, і якщо ми бачимо ефект, то ми діагностичну елімінацію переводимо в лікувальну елімінацію без провокації.
Ну і два слова хочу сказати, колеги, закінчуючи таку свою розмову про харчову алергію, хочу сказати, що в нас появилося світло в кінці тунелю на сьогоднішній день. Ми вже сьогодні не говоримо про елімінацію при лікуванні алергії до білків коров'ячого молока, ми говоримо про індукцію толерантності. Багато клінік алергологічних над цим працюють сьогодні. Є українська молочна драбинка, яку я не маю часу, щоб вам представити, але не можу не похвалитися, яка опублікована в лютому місяці в дуже серйозному світового рівня журналі. І на сьогоднішній день ми лікуємо алергію до білків коров'ячого молока шляхом формування толерантності. І нарешті доходимо до проблеми, яка більш вам знайома, це проблема атопічного дерматиту. І дійсно, першим клінічним проявом алергічної патології часто є атопічний дерматит. Були часи, коли ми вважали, що атопічний дерматит – це переважно харчова алергія. Зараз є інші точки зору, я про це вам сьогодні покажу. Але хочу підняти дискусію в цьому залі. Я не знаю, скільки є алергологів, а багато є алергологів в залі. Підніміть руку, будь ласка, алергологи є? В основному дерматологи, напевно, сімейні лікарі, то тим паче я хочу на це звернути увагу. Дуже часто є суперечка, яка полягає в тому, чи атопічний дерматит пов'язаний з харчовою алергією? Що первинне у дитини, харчова алергія чи атопічний дерматит? Масу дискусій на дуже серйозних форумах. Колеги, а як на мене, десь є золота середина. Може бути так, а може бути інакше. Тому реально зв'язок між харчовою алергією і атопічним дерматитом є, але він не настільки тісний, як ми вважали колись. Хто повинен діагностувати атопічний дерматит? Які методи специфічної діагностики обирати? І яке місце має молекулярна діагностика? Про це мені би хотілося поговорити з вами, але я не маю багато часу, тому хочу сказати, неважно, хто буде діагностувати. Це буде дерматолог, чи це буде сімейний лікар, чи це буде алерголог. Важливо, що він правильно діагностував. І якщо він вибере правильні методи діагностики, то він буде мати уже чітко виявлений винний алерген, і елімінаційні заходи дадуть безперечно ефект в такому випадку. Хочу показати вам, що дуже часто без потреби проводиться визначення специфічного, неспецифічного загального IgE, коли абсолютно не потрібний тест, тому що він може бути змінюватися при дуже багатьох різних патологічних ситуаціях, які на цьому слайді представлені. Золотим стандартом для діагностики атопічного дерматиту у дітей вважаються шкірні прік-тести, колеги, і цьому є серйозні документи, але хочу відразу сказати, що у дітей з вираженим атопічним дерматитом ми не можемо провести шкірний прік-тест, тому що уражена шкіра, ми можемо дістати псевдопозитивні тести, тому перевагу дітей маленьких віддаємо лабораторній діагностиці. Хто, коли і як її має проводити, тут представлено, кому показані лабораторні тести, але я хочу з вами звернути вашу увагу, що ми маємо якби дві можливості.
Для лабораторної діагностики визначити специфічний ІГІ з екстрактами алергенів, і це може проводити лікар будь-якої спеціальності. І нарешті молекулярну або компонентну діагностику, колеги, на моє глибоке переконання, повинен проводити лікар, який володіє цим методом. На сьогоднішній день чітко визначено світовим товариством, що найоптимальнішим методом визначення специфічних ІГІ є метод імунокап. Два слова хочу сказати про молекулярку, просто для того, щоб показати вам, що дійсно молекулярна діагностика дає дуже багато відповідей на питання сьогоднішній день. Вона точно ідентифікує молекулу алергену, вона визначає причинно значущий алергенний білок, вона визначає можливості перехресних реакцій, вона передбачає можливість реакцій після контакту з алергеном, вона може нам попередити нас про можливість розвитку у дитини анафілаксії. Вона дає можливість оцінити ефективність алерген-специфічної імунотерапії, яка є суперкласним методом в руках алерголога. Але, колеги, нею треба вміти правильно користуватися. Далеко не всім дітям потрібна ця діагностика. І мені дуже печально бачити, коли на прийом приходить мама з абсолютно здоровою дитиною, якій призначили молекулярну діагностику алергії з метою створення так званого паспорта алергії. Колеги, ну, алергічна патологія міняється, та не можна створити паспорт алергії на все життя. Навіть в біологічному паспорті ми міняємо фотографію. Тому не можна говорити так, треба діагностику повторювати. Дуже дискутабельне питання на сьогоднішній день, яке я знову ж таки піднімаю. Прийшла до вас дитина з атопічним дерматитом, ви поставили шкірні прик-тести, ви провели визначення специфічних ІГІ, молекулярним навіть методом чи з екстрактами, і результат нульовий, нема в крові специфічних ІГІ. Що ми робимо? Колеги, лікуємо, тому що алергія далеко не завжди є імуноглобулін І залежна. Так точно, колеги, якщо в нас здорова дитина, ніяких призначень, ніяких лабораторних тестів не проводимо, бо ми лікуємо хворобу, а не лабораторні обстеження. Що з додаткових методів діагностики ми можемо запропонувати ще для діагностики, наприклад, четвертого типу алергії ми можемо використати патч-тести. Я знаю, що в практиці дерматологів цей тест використовується. Повертаючись до атопічного дерматиту, хочу ще раз нагадати, що на сьогоднішній день доказано, що виключно харчова алергія спостерігається лише в 30-35% дітей грудного віку з проявами атопічного дерматиту і 2-3% дітей старшого віку. Тобто істерія навколо елімінаційної дієти на сьогоднішній день не потрібна. Які алергени можуть провокувати загострення атопічного дерматиту на сьогоднішній день?
Як не дивно, алергени кліщів домашнього пороху, дерматофітоїдес птеронісімус і фаріни. Ми звикли, що вони є винні в розвитку респіраторної алергії, але вони мають суттєве значення у дітей з атопічним дерматитом. Роль дерматофітоїдес птеронісімус ураження шкіри при атопічному дерматиті доведена в дуже багатьох дослідженнях. І я гадаю, що багато хто з вас, хто пробував досліджувати структуру сенсибілізації у дітей з атопічним дерматитом, бачив високу чутливість, власне, до кліщів. Подивіться японське дослідження, яке показало ефект знищення кліщів у пацієнтів з тяжким атопічним дерматитом. Подивіться, помітне або помірне покращення спостерігається майже в 80% пацієнтів при проведенні заходів елімінації. Я покажу вам два клінічних випадки, не мої клінічні випадки, випадки, які я знайшла в літературі, які дуже цінні чим. Перша дитина – це дитина з дерматитом, але тут визначається не IgE-залежний тип алергічної реакції. Тут проведений властиво патч-тест, і на підставі патч-тесту визначена підвищена чутливість до кліщів домашнього пороху. І елімінація кліщів домашнього пороху у цієї дитини дозволила досягти дуже хороших результатів. Другий випадок – це IgE-залежна алергія в 9-річного хлопчика. І тут ви бачите, я не знаю, чи там вам видно, тут показані слайди з визначенням специфічних IgE, чутливістю до дерматофітоїдес птеронісімус, і елімінація кліщів дала суперрезультат у цієї дитини. Що означає на сьогоднішній день елімінація? Які можливості ми маємо в себе в практиці? На щастя, ми маємо на сьогоднішній день можливість забрати кліщину, зменшити концентрацію кліщів в помешканні хворого. Хочу показати вам ті страшні кліщі. Оце кліщ, який я взяла з літератури. А це наш львівський кліщ, скромніший, правда? Ми проводили дослідження і виявили високу концентрацію кліщів в великому відсотку дітей з бронхіальною астмою. Так от, що ми сьогодні можемо зробити? Ми сьогодні маємо прекрасний засіб. Лідія Денисівна про нього вже говорила. Це засіб Алервег, який дає можливість нейтралізувати алергени. В помешканні зв'язує розпилені в повітрі алергени і є алерген-спрей і алерген-емульсія. Алерген-спреєм ми обробляємо всі м'які іграшки, сидіння в машині, килими, штори. Але дуже важливо пам'ятати, колеги, ми обробляємо один раз в 6 місяців. Достатньо раз в 6 місяців обробляти поверхні. І, колеги, в цей день, коли ви обробляєте поверхню, дитина не повинна бути у помешканні.
І хочу наголосити, що Алервек спрей нейтралізує не тільки алергени кліщів домашнього пороху, нейтралізує алергени домашніх тварин, спори грибів та пилок рослин. І хочу представити, що наша асоціація алергологів України рекомендує, власне, Алервек спрей і Алервек емульсію для використання у дітей з атопічним дерматитом. Емульсія – це замочування, попереднє замочування постілі, потім прання її в звичайній машинці. Я не хочу забирати вашого часу, бо дуже боюсь, щоб перебрала час. Я хочу тільки звернути вашу увагу на один момент. Що нового в розумінні атопічного дерматиту сьогодні з точки зору провідних спеціалістів, алергологів, дерматологів, з точки зору всіх наших нових узгоджувальних документів? Важливе значення в реалізації атопічного дерматиту має атопія, порушення шкірного бар'єру і порушення епітеліального бар'єру кишок. Звичайно, мені абсолютно не випадає говорити про можливості лікування порушень шкіри у дітей з атопічним дерматитом в такій поважній аудиторії. Не маю часу для того, щоб багато говорити про травний канал. Хочу сказати єдине, що дійсності на сьогоднішній день доведено, що використання пробіотичної терапії є показане в лікуванні атопічного дерматиту, але треба пам'ятати, що мікробіом кишок і імунна система зв'язані між собою, постійно розмовляють між собою, тому дуже обережно треба поступати, працюючи з пробіотичними штамами. Я показую вам міжнародні проекти, які доводять, що сьогодні в травному каналі є велика купа мікроорганізмів. Більше того, велика частина з них взагалі не ідентифікована на сьогоднішній день. Є маса конференцій, присвячених пробіотиках, є маса літератури, присвячена пробіотичній терапії. Дуже багато дискусій, колеги, але треба пам'ятати, що ефективність пробіотиків є строго штамоспецифічною. Пробіотик, який ми вводимо в організм дитини, повинен бути максимально безпечний. І доказано на сьогоднішній день в лікуванні атопічного дерматиту єдиний пробіотичний штам, який має високу активність, це Lactobacillus rhamnosus GG. І закінчуючи свою розмову з вами, хочу сказати про те. На сьогоднішній день дуже багато серйозних міжнародних організацій працюють над вивченням питання, чи ми можемо загальмувати атопічний марш. Чи так направду можна зупинити трансформацію атопічного дерматиту в респіраторний алергоз, колеги. Апробовано дуже багато медикаментів, практично всі найновіші антигістамінні препарати, жодного ефекту не було. Єдиний метод, який дозволяє змінити атопічний марш, попередити розвиток респіраторної алергії, є метод алерген-специфічної імунотерапії. І цьому є серйозні докази, і, власне, алерген-специфічна імунотерапія, яка впливає на кліщі домашнього пороху алергенами кліщів домашнього пороху. Тому, колеги, Я хочу звернутися до вас. Якщо є у вас пацієнти з атопічним дерматитом і ви досягли ремісії, скеруйте до алерголога для проведення алерген-специфічної імунотерапії. І пам'ятайте, що цей метод дозволений до застосування тільки з 5-річного віку. Молодші діти не готові. І закінчую свою розмову словами. Неважливо, на якій позиції ми сьогодні стоїмо з вами, розуміючи атопічний марш у дітей. Щось знаєте ви, щось знаю я, але дуже важливо, що після нашої розмови сьогодні з вами ми стояли на одних позиціях і рухалися в одному, в правильному напрямку. Дякую вам і запрошую до дискусії.